Бібліотеки Коломийщини отримують нову оргтехніку. Так влада району виконує свої обіцянки. Першими комп'ютери отримали Воскресинці, Велика Кам'янка, Ворона та Скопівка. Сільські ж голови, згідно з угодою, повинні забезпечити читальні інтернетом. У приміському селі побував Богдан Малецький.
Під час одного з перших об'їздів Коломийського району Любомир Глушков пообіцяв бібліотекам, де ще немає комп'ютерів та інтернету, обов'язково подарувати необхідне обладнання. Слова свого голова дотримав. Разом із Богданом Болюком вручили першим чотирьом бібліотекам ноутбуки.
Ми пообіцяли з головою, що будемо шукати можливість для того, щоб кожна бібліотека в нашому районі отримала оргтехніку, комп'ютер, для того, щоб під'єднати інтернет, і ще більше наші діти могли отримати тої інформації корисної, яка їм потрібна в житті. Я думаю, що цей подарунок від нас з головою зробить той перший крок для того, щоб відвідувачів у бібліотеці ще збільшилося. Я переконаний, що так буде, щоб діточки, особливо з тих сімей, де не мають можливості придбати техніку для дому, приходили сюди. Ви належну увагу приділіть їм.
Сучасна інформація тільки через інтернет. І тому ми вам бажаємо, що тут завжди був повний зал, і хай діти користуються і поповнюють свої знання.
Директор бібліотеки зазначила, що комп'ютер неабияк потрібен користувачам читальні, дехто приходить сюди зі своїм. Однак тепер у Воскресенцівській бібліотеці є власний. Керівник централізованої бібліотечної системи Коломийського району Орина Берчак подякувала за подарунок та запевнила, що вже в найближчі дні бібліотеки отримають інтернет.
Любомир Олексійович, будучи тут у бібліотеці, пообіцяв. Ну, я бачу, що виконує ці слова. А для читачів наших ці ноутбуки дуже-дуже потрібні. І не тільки в Воскресінці, а й в інших бібліотеках, які теж отримують такі гарні подарунки перед початком навчального року. Це теж дуже добре.
Такі ж ноутбуки того дня отримали у Великій Кам'янці, Вороні та Скопівці. Влада запевняє, що ноутбуки отримають і інші бібліотеки Коломийщини. З Воскресенців Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».